Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас ознайомлення з соціумом і тема нашого заняття – українська народна іграшка. Ось погляньте, у мене є чарівний мішечок. Як ви гадаєте, що там знаходиться? Насправді у моєму мішечку знаходиться лялька. Давайте пригадаємо, як називається ця лялька. Так, це лялька-мотанка. Коли моя прабабуся була маленькою, дорослі та діти виготовляли іграшки власноруч із різного матеріалу. Саме ця лялька зроблена із клаптиків тканини та ниток. Виготовляючи саморобну іграшку, українці вкладали в неї всю душу, любов і фантазію. І називались вони українські народні іграшки. Тобто ті, які зробив український народ, українці. Зараз ми з вами пограємо у гру «Продовж речення». Іграшка з соломи. Солом'яна. Іграшка з дерева. Дерев'яна. Іграшка з тканини. Тканинна. Іграшка з глини. Глиняна. Іграшка з паперу. Паперова. Іграшка з сиру. Сирна. Що таке українська народна іграшка? Так, це саморобна іграшка, яку виготовляли українці. Із чого можна виготовити народну іграшку? Так, з соломи, дерева, тканини, паперу і навіть із сиру. Чи хотіли б ви погратися із такими іграшками? До побачення, мої малята!